Усього 65 гривень за жіночу спідничку від бренду ESMARA. У лоті буде 32 спіднички і ціна такого лоту 2080 гривень. У цьому лоті буде дуже багато різних спідничок, як і короткі, так і подовші, різних тут дизайнів і кольорів, але переважна більшість буде ось такі джинсові спіднички. Вони йдуть на резиночці, резиночка тягнеться, такі легенькі, і шнурівочка регулюється талія, буде ось такого плану, і буде ось така подовша, також резиночка, є поясочок і позаду ось такий блискавка, ось така. Так, дякую. <laughs> Також, окрім джинсових спідниць, будуть ось такі гарні з різних дизайнів, ось така зжатий матеріал. Усього 65 гривень за одну спідничку. Буде гарна дуже ось така рожева з квіточками. Ось така ще буде. Ціна такого лоту 2080 гривень. Для замовлення пишіть нашим менеджерам посилання у шапці профілю.